Дорогі радіослухачі, зараз з нами Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, блогер, педагог та громадський діяч. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пані Ірино, давайте сьогодні поговоримо про таку штуку, як мораль і міжнародна політика в контексті теперішнього поділу світу. Що ви думаєте, коли ви чуєте таке твердження?
Як на мене, найважливіша тема, яка може існувати в сучасному просторі, бо ми живемо в період повного розламу дуже крихкої системи міжнародної безпеки, яка була сформована після Другої світової війни через створення Організації Об'єднаних Націй, яка виявилася абсолютно яловою і, як слушно її називають, стала Організацією Об'єднаних Нікчем. Можна ще інший синонім якийсь до слова нікчем добирати. І мені здається, що в основі того, крім усього іншого і очевидного, лежить саме моральний чинник. Це, власне, те, про що ми говоримо найменшою мірою і що ми не виховуємо в людині. А що лежить в основі морального чинника? В основі морального чинника, на мою думку, лежать дві базові християнські чесноти. А сьогодні, власне, здається, завершив роботу синод католицьких єпископів, серед яких є і наші українсько-греко-католицькі. Тобто дві базові чесноти. Це чеснота правди і це чеснота любови. Тобто, наскільки ми сьогоднішній світ у взаєминах між державами і взаєминах між людьми сприймаємо як правдиві. Свого часу Черчилль, якого асоціюють передусім з тим, який поборов гітлерівську тиранію, казав, коли е, брехня обійшла цілий світ, то правда лише штанці одягає. І це означає, що правда програє. Отже, в теперішньому контексті розподілу світу, на мою думку, дуже опортуністичного, який називає себе демократіями, і тими країнами, які є виразно терористичними, хворими ментально, і, власне, ті, які абсолютно хворі ментально, на зразок Московія, Північна Корея, чи, наприклад, Іран, які постачають Московію зброю. Власне, ці країни виформовують модель спілкування зі світом через силу зброї і через брехню. Як на це реагує інша частина світу, яка себе називає демократією? Вона не реагує адекватно. Це означає, що вона не базується на основному моральному началі правді. Вона реагує абсолютно ялово, якщо вживати це наше красиве українське слово. А якщо, пане Ігорю, вживати термін політичний, якого не випадково зараз всі оминають, Зумисне, тому що він викриває усю сутність оцієї теперішньої так званої демократії, що, яка начебто воює, воює із тиранією, цей термін звучить як опортунізм. Колись в першій половині ХХ століття термін дуже був поширений. Що означає опортунізм? Ну, це означає політичний курс на угодовство, політичний курс на пристосуванство, політичний курс на безпринципність, політичний курс на запроданство і, врешті-решт, з того всього комплексу рис, які я назвала, виростає найстрашніше, що є запереченням людської чесноти і запереченням любові до своєї батьківщини. Це називається зрада. Тобто, пане Ігорю, до чого я проваджу? Наскільки сьогодні ці країни, які позиціонують себе як демократіями, насправді не є опортуністичними щодо основного ворога світу, який сьогодні є Росія, і за Московією преспокійно спостерігає Китай, Іран, який постачає Московію зброю, а тепер ще й той, що на бронепоїзді нещодавно заїхав до е, Путіна. І е, що, пане Ігорю, в цьому дуже зле? В цьому дуже зле, що от всі ці сучасні політики, або як їх називають метафорично, сильні світу цього, таке враження, що вони читають історію, я не заперечую, що вони її читають, вони її знають, але вони оцю правдиву історію не осмислюють, бо одна річ, пане Ігорю, не знати якоїсь проблеми. І ось перший етап, ви цю проблему для себе пізнали. Другий етап, пізнання цієї правди стало вашою вірою. Якщо це стало вашою вірою, воно обов'язково стане вашою боротьбою зі злом. У мене складається таке враження, що носії сучасної демократії, не називатимемо конкретних держав, розуміємо, про кого йдеться, до кінця не, цієї правди історичної не осмислили. І, і я тут дозволю зацитувати Черчилля, який виступав у Фултоні. На цю промову його дуже чекали, передусім наші воїни Української повстанської армії, тому що це світовий феномен. Мене нещодавно на якомусь етері запитували, яка найгероїчніша сторінка української історії і яка найобнадійливіша для зміни нашого менталітету з жертви на месника і з опортуніста на борця. То я, власне, сказала, що найважливіший період у нашій історії – це міжвоєнний, це двадцяті-тридцяті роки, між Першою світовою війною і Другою світовою війною. Так от, коли Гітлера було подолано в Другій світовій війні, і автоматично вирощено Сталіна, і саме від того часу, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, умовного завершення війни в травні чи вересні, для нас вона ніколи не завершувалась, бо українська повстанська армія воювала до шістдесятих років, Вона ніколи не капітулювала, ніколи вона не змирилася з тою новітньою окупацією, яку ми отримали після сорок п'ятого року. Так от, після Другої світової війни фактично було вирощено ось ту силу, яка сьогодні називається колективний Путін. І суть не лише в Путіні, суть в загальному менталітеті московита. І ось що свого часу про це сказав Черчилль. Дозвольте, я зацитую це. На картину світу, настільки недавно осяяну перемогою, йдеться про події сорок п'ятого року, тобто абсолютно незасвоєний історичний урок. І звідси криза взаємин. Звідси крах безпеки світу, з яким поки що ніхто не хоче дати ради, тому що не дано ради на ментальному рівні. Опортунізм в демократичних країнах прям, е, працює на рівні нашого мислення. Передусім він працює в Україні. Якщо у нас досі в Україні є люди, які не говорять українською мовою, якщо у нас досі е, проблеми в школах із спілкуванням дітей на перервах московською мовою. І натомість е, вчора нам оголошено про нового керівника директорату шкільної освіти, який замість московізації пропонує в школах один до одного англіїзацію. І найцікавіше, що цей заступник на букву Х, даруйте, я реально забула його прізвище, але на букву Х, він замість український філолог. І він пропонує нам шлях, який називається Go Global, не шлях національного розвитку освіти, а шлях, який вміщається в слово т'ютер, ментор, стейкхолдер і все це решту я не буду цього наголошувати. Але я повертаюся до міжнародної політики. Тобто ми також є спричинниками цього світового зла через наше угодовство і через наше улягання завжди під зовнішню силу, як не московську, то польську, як не польську, то угорську, залежно від території, а тепер е, то, що називається Go Global. Але я е, процитую все-таки Черчилля. Ніхто не знає, каже цей чоловік в сорок шостому році, ось вам, от вам історичний урок. Про що ми сьогодні з вами, пане Ігорю, говоримо? Про осмислення історії.
Про мораль.
Не просто знаю, не знаю, а осмислюю. Якщо осмислюю, я тоді дію. І якщо я президентом є тої чи іншої держави, я можу вплинути на світобудову, не лише на добробут своїх людей. А в основі світобудови, себто моралі, лежить правда. А ви брешете один одному кожного дня. Ви брешете. На територію Румунії впав москальський безпілотник.
Так, дрон, так.
І НАТО на це абсолютно не реагує. Ви брешете. Президент цієї держави чи хтось з їхніх очільників каже своєму народові, виправдуючись, що на вас ніхто не нападає, ви не маєте небезпеки.
Ну, пані Ірино, згодіться, що перший рівень НАТО – це він не реагує. Другий рівень – це НАТО висловлює глибоку занепокоєність, а третього більше нема.
А третього більшого нема. А третього удар в голову, а третього смерть. Виходить, що людство заслуговує на це, тому що людство не потребує правди. Людство постійно бреше, людство постійно дозує правду, а правда не буває в дозах. Це, ну, це так, як не можна якусь е, е, жінку любити трошки, а іншу любити сильно, чи маму любити трошки або сильно. Ти або любиш, або не любиш. Є абсолютні категорії. Ці абсолютні категорії називаються словом любов, називаються словом ненависть, називаються словом відданість чи зрада. Але я повертаюся, власне, до Черчилля. Тобто він тоді усвідомлював, що світ робить колосальну помилку. Я не знаю, чи він настільки був тоді самотній, що не міг чинити спротив новому Гітлеру. Це ж було очевидно, що щойно одного Гітлера засудили, іншого випустили на свободу, щоб він робив те саме, що робив Гітлер. І на це пішов цілий світ. А сьогодні на це йде Організація Об'єднаних Негідників, тому що на Раді безпеки О О Н голос має держава-убивця. Держава, яка виробляє головний продукт, який називається зло. І це кажу не я, Ірина Фаріон, це каже їхній дослідник на прізвище Дорофєєв, де він написав розкішну монографію «Що таке душа московита». Отже, вертаюся до Черчилля. Ніхто не знає, каже цей чоловік в сорок шостому році, ніхто не знає, що радянська Росія і її міжнародна комуністична організація мають намір зробити в найближчому майбутньому. І які межі, якщо такі існують, їхніх експансіоністських і віропоширювальних тенденцій. А далі йде фраза, яка абсолютно перекреслює позитивність думок Черчилля. Можливо, це риторичний прийом, найби це був і риторичний прийом, але я проти таких риторичних прийомів, які ховають правду, які не є, пане Ігорю, біблійним так і ні. Бо світ запакований в так і ні. А ми весь час шукаємо серединної дороги. Ми весь час хочемо погодитися зі злом. Знаєте, що казав на ту тему Іван Франко? Хто всіми добрий хоче буть, той швидко втратить добру путь. Не може при добрі той жить, хто хоче злу і добру служить. Бо хотівши догодить обом, він швидко стане зла рабом. І це закінчується колапсом цілим. Що він каже далі? Я глибоко шаную доблесний російський народ, здуріти можна, правда? І мого шановного воєнного, і мого товариша, це просто зашквар, і мого товариша воєнного часу маршала Сталіна. Ну, чудесно, правда? Добре, вважайте це хтось риторичним прийомом, я філолог. І я вважаю, що за кожним словом стоїть належне поняття. Поняття – це згусток думання, принципів і ідеалів. Або опортуністичних, або перпендикулярних. Далі. В Англії я не сумніваюся, що і тут теж плекають глибоке співчуття, добру волю до всіх народів Росії, ну, ми туди також належали, на превелике нещастя, бо нас націоналістів не слухали, І рішучість подолати численні розбіжності задля становлення міцної дружби. Далі, це все бла-бла, нас від того знудило, правда? Нас від цього знудило.
Ну, пані Ірино, так, напевне, напа-, напевне, Вінстон Черчилль хотів така, також задобрити зло в, от тими реченнями.
А далі, заперечуючи, ну от я підтверджую згубність опортунізму. Опортунізм чітко пов'язаний з законом, вибачте за ці терміни, чи детермінізму, тобто закон причина і наслідку. Ви ось ось причина сьогоднішньої війни. Ви тоді їм дали свободу. А далі що він каже? Від Щетіна на Балтиці до Трієста на Адріатиці на континент опустилася, каже слушно цей чоловік, залізна завіса. Тобто він усвідомлює, що це насправді початок Третьої світової війни. По той бік за всі завіси всі столиці древніх держав Центральної та Східної Європи. Це Варшава, Берлін, Прага, Відень, Будапешт, Белград, Бухарест, ну Бухарест правильно, Софія. Всі ці знамениті міста і населення довкола них опинилися в межах того, що я називаю радянською сферою. Всі вони в тій чи тій формі підкоряються не тільки радянському впливу, а й значному і всезростаючому контролю Москви. Отже, як на це все реагував так званий демократичний світ? Тобто вони себе позиціонують як демократичний світ. Е, будь ласка, терзай їх далі. Ми тобі віддали цю територію. То тоді не називайте себе демократіями. Не називайте, не оперуйте словом відданість, не оперуйте слово чесність, ви ж брешете таким чином. Але я би, цитуючи Черчилля, ми, звісно, передусім, пане Ігорю, маємо пам'ятати своїх. Чи була в Україні сила, яка протистояла ось цьому світовому порядку? Чи знали українці, що Третя світова війна неминуча? І чи був хтось з українців, який бив в дзвони тоді, власне тоді, коли це говорив Черчилль, а потім, коли били в дзвони в п'ятдесяті роки, шістдесяті роки? Так, звичайно, що така сила була. І ця сила називалася українські націоналісти. І ту силу тоді очолював Ярослав Стецько, тому що Степана Бандеру вбили. Ярослав Стецько, який втілив в життя дуже важливу ідею Степана Бандери.
Мгм.
І ця ідея називалася «Антибільшовицький блок народів». Як сьогодні нам важливо творити оцей антибільшовицький блок народів, а не яловий такий, як ми сьогодні маємо, не опортуністичний, не, як сказав сьогодні пан Курт Волкер, депутат, не депутат, а дипломат американський, що українці сьогодні йдуть в контрнаступ з рукою, зав'язаною за спиною. І хто нам цю руку, пустивши нас у контрнаступ, зав'язав за спиною? Ну, це ще сталося ось тоді, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли сферу впливу було віддано Москві, коли на Нюрнбергові, наступному мав би бути, не було засуджено Сталіна за Голодомор тридцять третього року, за терор і за репресії, за геноцид проти українців. А натомість в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році основна демократія світу, як вони себе сьогодні називають, саме в тридцять третьому році Коли нас було замордовано голодом, вони визнали імперію С Р С Р як державу. А Великобританія купувала наш хліб. Як казав Олександр Олесь, в демона зла сльози текли із лиця, коли це відбувалося. Сьогодні відбувається те саме. В ще гірших масштабах, тому що забирають наших дітей. Тобто повернулося, ну, повернулося яничарство. Наших дітей роблять яничарами. Але я хочу наголосити, власне, якщо я цитувала Черчилля, то я збалансую думку Черчилля блискучою думкою українця.
Так, будь ласка. Угу.
Бо ми чужинців чуємо, пане Ігорю, але ми не чуємо своїх. Тому поле битви на нашій землі, бо українці ніколи не доцінюють своїх. Українці почують своїх тоді, коли про них скаже, наприклад, Курт Волкер, за що я йому дуже вдячна. Бо метафора блискуча, що українці воюють з однією рукою, зав'язаною за спину, так? Так от я хочу процитувати вам того чоловіка, чиї слова кожен українець має викарбувати собі сьогодні над комп'ютером, чи над ліжком, чи над холодильником в кухні, аби зрозуміти, що сьогодні відбувається в світі. Тому що в центрі світової оцієї розгри сьогодні стоїть Україна. І нехай не кажуть вони, що питання України виходить на другий план. Ні, саме московсько-українська війна змінює світ. І, можливо, ми тоді дійсно через цю криваву війну дійдемо до тих основних концептів правди і любови, що заперечують опортунізм. Але цитата. Коли центром мілі... це каже чоловік в п'ятдесяті роки. От будьмо уважні, що таке історія, яку ми не осмислили, хоч можемо її знати. Коли центром мілітарної потуги вільного світу є сьогодні Вашингтон, хіба не так? Ми чекаємо на атакмаси, чи як вони там називаються. Ми чекаємо на ракети дальнобійні. Ми чекаємо на еф шістнадцять. Це все винятково залежить від цієї держави, яка відіграє роль першорядної скрипки у НАТО, ми ж це розуміємо. Але разом з тим ми знаємо, що ця держава, відповідно до Будапештського меморандуму, гарантувала нам безпеку. Хоч вони нам сказали, що вони нам не гарантували, що вони запевняли. Але ж ми не ідіоти. Ми розуміємо, що слово assurance і guarantee – це синоніми, про це каже словник. І не тільки тлумачний, а дипломатичної мови. Отже, цитата від Стецька. Коли центром мілітарної потуги вільного світу є сьогодні Вашингтон, столиця США, хто б це заперечив? Ми розуміємо, ми залежні, ми абсолютно залежні від зброї цієї. Але пар, пан Волкер чітко каже, що дивіться масштабно, поразка України – це не є її індивідуальна поразка у цій війні, не дай Боже. Ну, це, це поразка ваша, це поразка країн НАТО, це поразка Сполучених Штатів Америки.
Ну, це вже, це вже та, так, так.
Усвідомте це врешті-решт.
І вони це розуміють, що тоді Путін піде далі. От і весь світ розуміє.
Звичайно.
Так.
Ну, то тоді це, це, знаєте, пане Ігорю, це крах людської природи, тому що після середньовіччя народилася філософія гуманізму. Суть гуманізму полягала в цінності людського життя. Потім дуже швидко гуманізм скрахував. Тобто гуманісти побачили, що людина така ж прекрасна, як і ниця.
Тому не випадково Багряний, коли писав свій твір «Сад Гетсиманський», брав епіграф «Людина найпрекрасніша з усіх істот, людина з найнікчемніша з усіх істот». Як важко знайти аргументи для підтвердження першого, тому що друге постійно голову висовує. Але вже ту цитату завершу. Отже, якщо Вашингтон є центром зброї, то центром, дуже важливо це почути нашим святим людям всім, які дуже допомагають зараз нашим воїнам, які зав'язані з одною рукою воюють, то центром ідейно-моральної сили, а ми говоримо з вами про мораль і міжнародну політику, дякую вам за цю проблему, то центром ідейно-моральної сили поневолених народів є Київ. Це каже в п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках Стецько.
Ага.
Є Київ, столиця України. Визволення України означає знищення Московсько-більшовицької імперії, а тим самим і ліквідацію московської агресії. Увага, де? Масштабне мислення в чоловіка. Не своїм хутором, як звинувачують в цьому завжди націоналістів, ідіоти або ті, які не розуміють, що таке націоналізм. А саме це ліквідація московської агресії в Азії, на Близькому і Середньому Сході та на Індійському океані. І головний аргумент проти Росії, каже Ярослав Стецько, це сила, сила і ще раз сила. І ось що робить далі Ярослав Стецько. Далі Ярослав Стецько, який очолює провід Організації українських націоналістів, зустрічається з найосновнішими очільниками держав, які також тоді були символами демократії і міжнародної потуги. А саме з канцлером Німеччини Аденауером паном, далі з президентом Франції Шарлем де Голем, з британським прем'єром Макмілляном, шведським, тайванськими, високо, зверніть увагу, тайванськими високопосадовцями, з американським президентом Рейганом зустрічається Ярослав Стецько, і в е, тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Рейган запрошує його до Білого дому. І саме тоді Рейган каже Стецькові ті слова, які ми сьогодні чуємо від американського уряду. Але ми хочемо не тільки слів, ми хочемо прозріння остаточно, ми хочемо рішучої дії, що Москва має бути знищена докорінно. Вони більше думають про те, що буде з Москвою, ніж як нам спільно перемогти це есхатологічне зло. Це есхатологічне зло. І що каже Рейган Стецькові? Що ваша боротьба є нашою боротьбою. Ваша мрія є нашою мрією. І саме під впливом Стецька, який розкриває йому правду, що відбувається в ес ер ес ер, Рейган каже вже крилату фразу, яку ми точно всі знаємо, навіть ті, які вже нічого не знають. Рейган каже фразу, що сири-сири – це тюрма народів. Ну, можливо, оцей урок би треба було врешті-решт колись засвоїти.
Та, пані Ірино, дуже дякую. Ігор Лісович слухав вашу лекцію уважно.
Вибачте, будь ласка, я не дала вам слово вставити.
Ні, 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 це все, все було дуже цікаво, звичайно.
Але я дуже хотіла донести нашу е, інтелектуальну і політологічну спроможність українців розв'язувати міжнародні кризи. І центром цієї моралі, чести, гідності, мужності є сьогодні кожен український воїн.
Угу. У мене є ще така теза для вас і до вас, точніше, релігія народів світу пов'язані з мораллю і такою мораллю, як ми собі уявляємо.
Ну, кожна релігія живе за своїми моральними кодексами. Те, що не є моральним кодексом для українця, є моральним кодексом, наприклад, для юдея. Візьмімо його старий заповіт: око за око, зуб за зуб і всяке інше. А нам натомість кажуть, що ви маєте любити своїх ворогів. Я згідна, я дуже буду любити свого ворога, коли він буде лежати в сирій землі.
Так, так.
Це просто основне моє завдання. Ой, я тут хочу, у мене тут лежить дуже класний віршик однієї чарівної пані, яка тривалий час прожила у Сполучених Штатах Америки, і вона дуже класно висловилася на ту тему. Ось, будь ласка, «О Боже, я тобі молюся, але любити ворогів, пробач мені, я не навчуся. Я твердо вірю, Боже мій, лише святий вогонь, ненависть пірве з кайданів нарід мій і поведе його до слави». Це сказала Лівицька Холодна, яка прожила, здається, сто три роки. От, власне, досвід цієї пані треба застосовувати, що не треба нам зараз, як оце кажуть церковники, розповідати про любов до ворога. Я це почула на проповіді в одній з львівських церков в неділю, пане Ігорю. Я вийшла демонстративно, єдина. Церква була переповнена людьми так, що ми ледве з моєю внуцею протиснулися. А я, супроводжуючи свій протест словами, що я не збираюся слухати проповідей під час війни, що я повинна за ворога тут молитви до неба нести, замість того, щоб підтримувати наших ворогів, Кирило в цей час розповідає, що треба негайно мобілізовувати всю Росію на війну, правда? А нам розповідають, що ми маємо любити своїх ворогів. Та ви ліпше поможіть воїнам, щоб вони вистояли. Ну, тобто, е, е, чи, чи Коран, е, чи е, Тора, е, чи е, наш новий заповіт. До речі, наша основна релігія абсолютно виповіджена в книзі книг. Ця книга книг називається «Кобзар Тараса Григоровича Шевченка». Пригадуєте його найважливіші слова? Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судись. Це по-перше. А, а по-друге, молітись Богові одному. Молітись правді на землі. А більш нікому не поклонітись. То все попи й царі. Фантастично. Оце і є стрижень нашої з вами сьогоднішньої розмови. Правді поклоніться. А правда лежить в основі також нового заповіту. Пізнайте правду, і вона зробить вас вільними. Ну, мені здається, що наше власне завдання полягає в тому, аби доносити ту правду. Ми не маємо інших важелів впливу на опортуністичний світ, а він опортуністичний за своєю суттю. Так само, як опортуністичний наш провід державний, починаючи від дев'яносто першого року, рухівці – це взагалі символ опортунізму, так, цей напрям. Це просто нема про що говорити. Це окрема передача, що таке. Що... Але чи, чи могла тоді ця інституція бути іншою, я не знаю, але вона наскрізь була опортуністична. А потім з того опортунізму рухівського народився нацдемівський рух. А нацдемівський – це трохи національний, а трохи демократичний. А якщо трохи, то нічого доброго з трохи не буде.
Та, та, серединний варіант, як ви казали вже. Ми вже маємо результати, так? Пані Ірино, бачите, як то є, наша релігія говорить про те, що б'ють в ліву щоку, підстав праву щоку, так? А я завжди кажу, що нас б'ють вже в ніс. Все.
Так.
Я розумію, що нам би тут треба було якогось богослова, який би пояснив цю тезу, яку я категорично не сприймаю, так?
Мгм.
Але я знаю одну із таких версій, пане Ігорю, можливо, це комусь допоможе, якщо почує він цю формулу, що це не слід сприймати в прямому значенні, коли тебе б'ють в праву щоку, ти підстав ліву чи навпаки. Це треба сприймати на рівні порятунку свого внутрішнього світу. Тобто, якщо ти глибоко в себе пускаєш ненависть, наприклад, то ця ненависть внутрішнього починає тобі шкодити і тебе з'їдати. Тобто, треба свою ненависть викинути зовнішню, відвалити ворогові так, <laughs> щоб ти від своїх негативних почуттів абсолютно звільнився. Тобто на рівні фізичному, ну, як гарне так таке слово є, просто умогилити його, так, все, після того можна і помолитися за його душу. Тобто робити так, щоб це не шкодило тобі. Йому так, а от тобі, щоб це негативне почуття не зашкодило.
Мгм.
Ось така моя візія цього вислову, який, на мою думку, є однозначно метафорою.
Пані Ірино, будемо, напевно, завершувати, але на завершення моя улюблена рубрика дев'яносто п'ятий відпочиває. Виявляється, сьогодні я взнав такий факт, що е, Кім Чен Ін, так, ви знаєте, хто це такий, це президент, не президент, який його статус, я не знаю, ка ен де еру, е, возить також з собою переносний туалет, де він ходить. Так як Путін це робить, для того, так, їх то поєднує оце.
От їх це поєднує, бачите, які концепційні речі спільні для них.
Та спільні, напевно, в них було колись якісь... Це травма дитинства, знаєте.
А може, це проктолог не дуже добре попрацював, і таке може бути.
І таке може бути. Дуже дякую. Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, блогер, педагог та громадський діяч.
Дякую, до перемоги.
І прекрасна жінка була в нас в прямому етері. А ми йдемо далі за програмою. Гарного дня вам.